Це висказування посла в Великобританії українського, те, що він в сторону Зеленського сказав, що це недоречно було, цей сарказм, ну, якось так його трохи в бидлячестві звинуватив Зеленського. І от що я скажу, то з його сторони це дійсно недоречно, тому що акцентувати на яких, на якихось дрібницях, які можна трактувати з негативного плану, оце недоречно, тому що це його відношення до керівництва України якось показує в Великобританії, що він себе якось відокремлює, і він там. А по Зеленському що можу сказати? Ну, його нельзя в цьому звинуватити, тому що він знаходить з усіма там лідерами стран, він знаходить спільну мову і ніколи він не бичив, такого за ним не замічено. А якщо цей британський міністр, міністр озброєння, да, міністр армії, він так висказався, ну, то його теж треба розуміти, він узкопрофільний спеціаліст, він ще не політик, який несе відповідальність за все. І якщо, ну, з його сторони буде, це є помилкою, цей дорікає, що він дорікає Україну тим, що вони там постачають зброю, то а що скажуть? А він же узкопрофільний спеціаліст, він тільки, тільки за армію відповідає, він ні в чому більш не тямить. І всі, і з нього з, з гладкі спроси. Ну, Зеленський тут якось правильно поставив на місце, тому що такі висловлювання, вони принижують страну, яка грає ключову роль у цій війні і в захисті Європи. А зараз і про це йде реч, не тільки про захист України, але й захист цієї Європи. Тому хто здесь більш кому должен бути благодарним, не зрозуміло. Тому що на цей, на важелі ці, якщо поставити озброєння, чоловіче життя, то зрозуміло, що чоловіче життя – це більш дорожча плата за свободу і за, за спокійне життя Європи. А тому і Зеленський не остро відповів, він так м'яко з ним, ну, показав йому своє місце, що, а вони там розберуться на рівні там прем'єр-міністра з Сунаком чи з, там, з Байденом, вони там порішають. А то, що оце лізе, і ще якийсь сумнів по цьому послу, якось так йокнув, те, що багато хто претендує на місце Зеленського, на нагріте місце Зеленського, майже победа вже вона на горизонті, і зараз дуже багато людей, які питаються якось проявити. Ну, проявляйте себе на ділі, а не принижуючи президента. Тим більше так, якось там он в Британії це висказався, що він там такий там. І, ну, зараз будуть думати, що можна президента ще ноги, може, там, Витерти. Ну, таке, мені, мені не сподобалось. А Зеленського позиція ясна, і я підтримую. За час війни він себе зарекомендував е, дуже гарно. Він Україна понад усе, в його політики це на першому місці. І це е, нельзя не помітити, якщо слідкуєте за тим, як він зустрічається з лідерами, які він інтереси відстоює. Ну, таке. Ну, і ще багато хейту на партію «Слуга народу», бо я так розумію, це з приближаючимися виборами, і хтось питається якось там е, підпилити ножки а, цього політичного стула там головного. А Більш е, ніяк це себе не можу а, пояснити. Ну, хейт наростає на Зеленського і на партію, і якісь такі дрібниці, щоб е, якось його бруднити, вспливає все більше і більше. Ну, давайте виграємо війну, а потім уже оце е, внутрі політичне, як це сказати, політичний водоворот український, це вже після війни. А він в Україні дуже такий міцний, цей водоворот. Я навіть боюсь якось в внутрішню політику влазити українську, тому що там е, сам чорт ногу зломить. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.